Сьогодні дедалі частіше у нас тих, хто займається собою, своїм духовним розвитком, та й просто в людей постає питання своєї реалізації. Ми не знаємо, не можемо якось себе проявити, чогось ми вже не хочемо робити, по-новому не знаємо як. Що ж відбувається на тонкому плані в цьому випадку? Справа в тому, що наші енергії, ми їх, можна сказати так, як розкачуємо вище, нижче, вище, нижче. Дуже часто в духовному розвитку ми летимо вверх і тягнемося до наших вищих проявів, до вищих аспектів. І нам уже не стає ж цікаве земне життя, нам туди не хочеться линути, там нам боляче, нецікаво, холодно, темно. Так от я задалась питанням, що ж відбувається з нашими тілами, що відбувається в цьому процесі, і як нам потрібно, що нам потрібно робити, як заземлюватися в цей період. І ось така інформація прийшла, потокова, коли показали, що дійсно ми коли розкачуємось у висоту, йдемо вище, нам стають зрозумілі е, якісь наші етапи життя, е, ми починаємо відчувати якусь легкість і божественність, то дуже не хочеться повертатися вниз. Тому що внизу, ну, так умовно скажемо, внизу, в нас наховано, власне, ми самі собі наховали дещо, Наховані насправді скарби, дуже величні скарби, і можна сказати, вони знаходяться в землі, але щоб до них добратися, потрібно все-таки розгребти оці наші всі проблеми, цю всю нашу темноту. Це виглядає так, як ми наче маємо пірнути а, така як гора, вона неприступна, темна, кам'яниста. І от, щоб її розтопити, потрібно провести якісь маніпуляції і затратити на то купу енергії. Ми не хочемо, нам уже не цікаво, у нас найбільший фактор, що нас стримує, це наш страх. Ми боїмося. Насправді ми боїмося зазирнути в себе. І ми боїмося жити далі, ми боїмося знайти і побачити там щось таке. Ми знаємо, що щось може бути неприємне, і боїмося. І тут нас сама ж земля спонукає, кличе, проводить і показує, що там є, є наш скарб, до якого нам тільки прийти і доторкнутися. І вона проводить і заводить в свої глибини енергетичні структури і показує, що ви готові це взяти, ви можете брати свої дари. Та прийти до них можна з чистим серцем, увійти в цю скалу, розтопити цю скалу і пірнути в глибини і надра, кристалічні надра землі можна через портал чистого серця. І сьогодні я хочу вас туди провести. Нас туди веде, нас запрошують. Це буде свого роду, це і є заземлення по-новому, все глибше, глибше в глибини, в простори землі, нової землі для людей, для тих, хто вже готовий, хто хоче, хто чистий серцем.
Хто ще, можливо, не зовсім чистий, того трішки <laughs> почистить. Але це відбудеться зовсім е, не так, щоб боляче. Тобто все одно всі, хто хоче, хто буде йти, має пройти певні свої трансформації, тобто підготуватися до того, щоб доторкнутися цих істинних скарбів, які заслужили, які наховали десь глибоко для себе. Але ці скарби, вони істинні, вони дуже потужні, вони відкривають світ по-новому. Давайте спробуємо піти, зазирнути. Хто готовий, хто хоче спробувати себе. Ми готуємось, підготовка йде вже. І можете відчувати, як енергії закручуються в нижніх чакрах, тому що на, е, якщо дивитися на будову тіл, на будову енергетичних центрів, то найбільше нас блокують нижні наші центри, це третя, друга, перша чакра для нашого істинного заземлення. І тут енергії починають готувати, починають сканувати вас і заходити з першої чакри знизу, тому що земля, вона з'єднується, з'єднується з нами і наче як сканує. Сканує не для того, щоб перевірити, ви достойні, недостойні. Вона просто дає вам ключ доступу, і для вас самих же краще бути в чистоті і бути готовими увійти і злитися і взяти ці дари землі собі. Ця подія, ця подорож відбувається з узгодженням із вашими вищими аспектами. Так просто ви туди не потрапите.
Зверху складаються всі ваші аспекти, які вас будуть проводити і, власне, давати дозвіл йти вам, зазирати, гуляти чи подорожувати. І сформується, формується потік, який нас як ліфт переміщує вниз. Ліфт проходить через всі наші чакри, таким стовпом через наше тіло, і ми прямо через нього, через наш низ, через наші нижні чакри, як пірнаємо простір, новий простір землі і опиняємось в тому місці, де ми варті бути. Ми доторкаємося до самих надр землі, кристалічних. І чим більше людей з чистими серцями приходить і показує, що вони вже можуть, хтось доторкається руками, когось іде своє наповнення, зцілення, хтось отримує виконання, здійснення своїх бажань. Хочеться доторкнутися руками до того, що відбувається з пластами землі. Такі енергетичні структури світяться, світяться, чистяться, чистяться, чистяться.
І хтось може зайти глибше, хтось не зумів ще потрапити, тому що має бути власна готовність, готовність тіла, свідомості. Можете побути в цих кристалах землі, можете повідчувати себе, своє тіло, те, хто ви є. Для мене це цей доторк, це дар, це доторкнутися до чогось незвіданого, це ще більше себе розуміти, наповнюватися і знати, хто я, де я, що я в правильному місці, в правильний час. Це бути в прийнятті життя, це бути так, як ми люди любимо це слово, не зовсім його розуміємо, але бути заземленим, заземленим з новою свідомістю. І це можливо, можливо вже зараз. Зараз є такі можливості. Раніше таких не було. Це можливість творити, будувати новий простір. Він, власне, будується.
По-новому себе відчувати, більш наповненим і чітко себе приймати там, де ти є, і в тому місці, де ти є зараз, і не сваритися на своє життя, а бути в прийнятті і в знанні, що це щось неймовірне, ще незвідане та цікаве. І ми потрішки спокійно піднімаємось на поверхню землі. Тіло відчувається по-новому, ще ми не можемо повністю, ми, як ми самі як кристалічні структури стаємо, ми ще повністю не можемо відчути себе як людину, як набралися <laughs> нових, нових, нових енергій, зовсім нових, і показують пласти, пласти кристалічних структур Землі. То, власне, на цій території, де Україна, вони вже більш кристалічні, порівняно, там, скажімо, з періодом півроку тому було не так. Зараз завдяки людям, ті, хто дійсно працює, ті, хто живе, ті, хто любить життя, хто, хто є, ми як, ну і земля сама, звісно, чиститься, ми дозволяємо, дозволяємо цим новим енергіям пробиватися. І саме ці кристали, кристалічні структури не випромінюють такі нові поля, і стають ці поля більші, більші, більші. І буде легше себе побачити в цьому житті, в процесах своєї реалізації. Легше зрозуміти, що хочу я, що потрібно мені, моїй душі, моїй суті, що, що мені потрібно, те я буду робити.
Дорогі друзі, після цієї практики можлива трансформація, тому пийте більше води. Така інформація йде, пийте більше води. І не боятися, не боятися, а бути в довірі. Благодарую вас.